100 метрів творчості вже втретє у Коломиї під таким гаслом проводять фестиваль «Арт-візія». На один день головна вулиця міста перетворюється на справжню мистецьку галерею просто неба. Тут об'єднуються художники, майстри рукоділля, музиканти, актори та всі, кому не байдуже мистецтво. Яка атмосфера панувала на святі та чи не злякав митців дощ, уже готова розповісти наша Ольга Гереджук.
Театральні дійства, акустичні виступи, майстер-класи, аквагрим, прикраси ручної роботи. Тут кожен знайде те, що до душі. Фестиваль вуличного мистецтва «Арт-візія» вже втретє зібрав митців з міста та сусідніх областей у Коломиї. Першу «Арт-візію» організували не лише як творчу зустріч, а як один із методів боротьби зі стихійною торгівлею, яка донедавна фактично заполонила центр міста, пригадує один із співорганізаторів фестивалю «Арт-візія» Назар Тодорів.
В першій основі даного заходу у Коломиї була проблема стихійної вуличної торгівлі. І просто її заборонити було як не варіант, потрібно було подати людям альтернативу. І альтернативою вийшов даний захід. Як практика показала нам за 3 роки, людям це сподобалося, і люди не хочуть повертатися більш до хаосної торгівлі. Тому що кожен фестиваль, який проходить тут, це є щось інтересне так само як для мешканців, так само для туристів.
Свою амбітну мету таки виконали, хоч досконалості немає меж, наголошує ініціатор проведення фестивалю, перший заступник міського голови Сергій Коцюр. Він каже, якби не волонтери та підприємці міста, то дійство не змогло б відбутись.
Завжди хочу, щоб було краще і краще. Але я можу сказати, що з кожним разом Арт-візія стає більшою, більше приїжджає до нас цікавих людей, більше музикантів. І я думаю, що якраз ті оправдання, які ми задумували з самого початку, про те, щоб наша 100-метрівка наповнювалася мистецтвом, воно якраз до цього йде. І нас ще чекає цього року дві арт-візії. Я думаю, що буде ще більше цікавих музикантів і митців. До цього проекту долучилося дуже багато коломиян. Це різні люди, але кожен з них вже другий рік поспіль долучається до цього проекту, за що ми їм дуже дякуємо і надіємося, що те, як ми попрацювали, їм наші результати дадуть ті плоди, заради чого вони були меценатами і спонсорами цього проекту.
Від представлених хендмейд-виробів розбігаються очі, не знаєш, куди й податись, то гобелен, то вироби зі шкіри чи то полімерної глини. Кожен майстер – унікальний митець, каже співорганізатор фестивалю Олена Бойцан.
Досить складно, тому що і погода незрозуміла. От наші митці досить примхливі, так? От, і вони бережуть свої прикраси від всіх погодних умов. Для мене арт-візія – це можливість поспілкуватися з великою кількістю творчих людей.
Тренд цього літа – дерев'яні метелики для джентльменів. Ця мода прийшла до нас з Європи. Аксесуар додасть шарму кожному. До того ж він дуже практичний, запевняє майстер-продавець Андрій.
Класна штука, досить практична, тому що вона Вона її не потрібно, вона не гнеться, і якщо замаститься, то її дуже легко поправити. Дуже хороша. А в Арт-візії беруть участь розумні люди, креативні люди, які створюють хоч щось. Можливо, не все є класним, можливо, не все є актуальним, але це знову ж таки рух вперед.
А за кілька метрів царювання деревини завершується. У майстрині Ольги головний атрибут робіт – шкіра.
Це і брошки-заколки, які можуть підходити як для одягу, для сумок, наприклад. А також такі пов'язочки для дітей можуть підходити.
Серед юних талантів і вже знані коломийські митці художник Олег Лобурак каже, що навіть не уявляє Коломию без вуличного мистецтва.
Коломия без вуличного мистецтва – то не Коломия в моєму уявленні. Всі мають посміхатися, творити, малювати, зустрічатися, шпацирувати центром і мати хороший настрій, бо це є по-європейськи.
Пейзажі, портрети, карикатури та натюрморти – це вже артвізійна картинна галерея «Просто неба». Художниця з Тернополя Роксолана, окрім своїх робіт, спішить показати нам годинник, виконаний авторською технікою.
Це моя авторська техніка. Насправді, перший раз вона до мене прийшла десь у 2013 році при створенні однієї картини. Я їй дала назву Paper Jelly, адже я використовую тут в основному газети. Я люблю дуже подорожувати, мене родичі подорожують по всяким країнам світу, тобто це New York Times і багато інших. Ось, і я поєдную тут желатин, клей і тому подібне.
Організатори сподіваються, що вже згодом фестиваль «Арт-візія» стане всеукраїнським. Хоч і цьогорічна «Арт-візія» вже може похвалитися широкою географією учасників. Андрій приїхав з Тернополя, каже, подорожує, аби його почули. Адже у рідному місті є певні заборони щодо діяльності вуличних музикантів.
Треба розвивати культуру, будь-яку музичну, художню. Зараз у нас, на жаль, з цим дуже тяжко. От в місті Тернополі в п'ятницю вийшли грати на вулицю і виявляється, що в Тернополі є заборона для вуличних музикантів. Це нас теж здивувало, міліцію це теж здивувало. Ну, всі в шоці, як таке могло вийти. Ну, але хтось підписав, тому що там хтось пожалівся, що ми мішають.
Самі ж коломияни в захваті від вуличного дійства. Кажуть, приємно, що у місті є молоді та ініціативні люди, які вміють організувати справжнє свято.
Звичайно, подобається все. Подобаються ці люди високі, які ходять. <laughs> Не знаю, забула, як це називається. Так. В більшості подобається все. Хотілося б частіше. Того року 3 рази відбувався цей фестиваль. Хочеться приймати в цьому участь, допомагати.
То настрій для людей, якщо свято, щоб відчувається, що в місті є свято, є рух, є, співають діти, хто дивиться концерт, хто дивиться на торгівлю, хто хоче хоч щось купити. На свята хай буде, а на кожен день треба працювати. Би більше людей приїжджали з сходу, би подивилися, яке в нас мистецтво, яка в нас культура, як люди відпочивають, як вміють організувати це свято. І було би дуже приємно, і було б у нас єдиний день в році, чи як там, Єдність була би.
Звичайно, варто. Це, по-перше, сучасно. Молоді це дуже подобається. Дуже подобається ярмарок. Не тільки в центрі міста, так пройтися по соці і подивитися щось нове для себе – це дуже, дуже класно.
Мені подобається атмосфера міста, якою наповнюється, насичується кожна людина. Дуже, ну, тут всі згуртовуються і в них одна мета – показати людям красу, яку вони творять самі.
Мистецьку атмосферу трішки зіпсувала злива, тому епіцентром святкувань стало не кафе «Генеза». Тут організували своєрідний квартирник. Музиканти, навіть не роззнайомившись до ладу, як то кажуть, зіспівались, а радше зігрались. Олесь подорожує Європою, сам родом з Коломиї. Музиканту до вподоби, що рідне місто підтримує європейські традиції.
Дуже класно, я не очікував ніколи, що в Коломиї буде такий фестиваль. Бо я, знаєш, подорожую і, знаєш, шукаю такі фестивалі десь по Європі. А тут я приходжу до Коломиї, до сім'ї, і от такий фестиваль тобі <laughs> неочікувано.
Вже 10 років музикант грає на ударних, нас знайомить з цікавим інструментом. Це хендпен. Його почали виробляти у 2000 році в Швейцарії. Дістати важко, проте воно того вартує, каже Олесь.
Практично кожна ямка – це нота. Це найнижча нота. Чим менша ямка, тим вища нота. І ця частина кругом ямки, вона тут де плоскіша сталь. Ця частина сталі, вона натягнута як струна гітари. Так що коли її б'єш, то вона видає правильну ноту, так само, як в гітарі. Вона, коли натягуєш ноту в гітарі, вона видає правильну ноту.
Олексій – постійний учасник арт-візії, грає як соло, так і в гуртах. Каже, на таких заходах музиканти мають нагоду поповнити коло своїх прихильників.
Є от глядачі, які можуть потрапити просто так стихійно, скажімо, на це. От, і їм, можливо, сподобається, і таким чином вони набирають свою аудиторію, ці люди. Ну і взагалі це класне проведення часу, дуже таке ефективне, типу, для молоді. Це, я вважаю, що саме головне мати як от змогу реалізувати себе в такий спосіб.
Також у рамках проведення арт-візії коломияни мали нагоду проголосувати за логотип міста. Нагадаємо, близько місяця тому оголосили конкурс, грошовий фонд якого становить 10 тисяч гривень. Коломияни мали нагоду віддати свою перевагу логотипу, який найбільше припав до душі у соцмережах. А от тепер і просто перехожі можуть обрати той, який сподобався найбільше. Люди спочатку відмовляються як від надокучливих рекламних флаєрів. Та коли чують, що обирають логотип міста, зголошуються без вагань. Кажуть, що це майбутнє обличчя міста. До слова, вибрати було з чого – аж 94 варіанти логотипу.
Чудово, молодці. Це і для гостей, які приїдуть, Цікаво, і нам всім цікаво буде подивитися. І взагалі наше місто буде хоч процвітати десь трохи і за межами нашої області.
Насправді я чув, звичайно, теж в соцмережах дуже активно це питання обговорюється. І я думаю, логотип потрібен для того, щоб оновити якось обличчя міста. Ну, тобто, власне, він буде презентувати то, що відбувається в місті, і, відповідно, напевно, він потрібний. А вибрати серед такого різноманіття дуже важко, і, звичайно, у кожного своє вподобання. І мені, наприклад, там подобаються якісь більш такі схожі до мультяшних.
Мені подобається той логотип. Знаю. Номер 8 і 8.
Наступна «Арт-візія» відбудеться у дні святкування 775-ї річниці з дня першої згадки про наше місто. Організатори вже активно готуються до її проведення і обіцяють, головна вулиця міста знову і ще яскравіше заграє мистецькими барвами. Більше про атмосферний фестиваль розкажемо у програмі «Мистецька палітра» цієї п'ятниці на телеканалі НТК одразу після новин. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК.